Друзі, у нас breaking news або гарна новина. У нас вони бувають рідко, але це той випадок. Здається, ми цю битву разом перемогли, тому що на момент запису цього відео буквально декілька хвилин тому вийшло очікуване повідомлення від президента. Я зараз поясню, чому очікувано. Фактично, воно перекладається з бюрократичної на нормальну мову, що це лайно, яке вчора протягнуло 263 народних депутатів по ліквідації НАБУ і САП і фактично легалізації корупції, зараз так само будуть терміново відміняти. Ну, тобто повертати, як воно було. Тож, що відбулося, як так сталося, кому треба завдячувати за те, що ми врятуємо, скоріш за все, антикорупційну інфраструктуру, про це і буде блог. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, давайте почнемо з головної новини. Вийшла заява президента про те, що після наради, коротше, там не цікаво, коротко, що він буде подавати від себе законопроект, який фактично ось все те, що вчора наголосували народні депутати, а саме про ліквідацію НАБУ і САП, тепер буде відміняти. Навіщо було це голосувати, навіщо було це підписувати, ми зараз поговоримо, але просто зафіксуємо факт, що вже цей стейтмент є і, скоріш за все, воно і буде реалізовано. Тепер я хочу пояснити, як це відбулося, і відверто хочу, щоб ви трохи зафіксували, кому ми маємо бути вдячні за те, що найганебніше, найкорупційніше рішення цього скликання буде відмотано, так що говориться, назад. А факт в тому, що, як я вам записував в цьому відео та й попередньому, історія про ліквідацію НАБУ і САП, як в принципі демонтаж всієї антикорупційної інфраструктури, яка планувалася, зіткнулася з трьома великими проблемами. І проблема номер один, яка очевидна, це прям суспільний резонанс, коли люди не те, що вже обурюються в соцмережах, вони вийшли на вулиці, і буквально через півгодини, як записую я вам це відео, буде так само мітинги по всій території України, в тому числі знову на площі біля театра Франка. Ви мене там можете теж побачити. Так ось, весь день та й вчора якось влада намагалася пояснити, що це не демонтаж інфраструктури, що все буде добре. Навіть «Слуга народу» випустила абсолютно ідіотську заяву про те, що це ж вони рятували нас від російського впливу, а не хотіли врятувати Міндіча, але відверто це все не прокатило. І По факту багато людей при владі зрозуміли, що мітинги будуть продовжуватися, обурення буде продовжуватись. Це почало прямо впливати на рейтинг президента, як ви розумієте, не в сторону збільшення, і це стало великою проблемою. Пункт номер 2. Це позиція міжнародних партнерів. Якщо вчора вам здавалося, що ці заяви м'які, то сьогодні по факту звучало це як по факту нам зупиняють євроінтеграцію, нам зупиняють фінансування, вже були дзвінки, в тому числі і президента Макрона або канцлера Німеччини, був дзвінок від голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, були, я знаю, сигнали від Світового банку МВФ, які по факту говорили дуже просто, що поки ви це не виправите, ніякої підтримки євроінтеграції або грошей ви очікувати відповідно від партнерів не можете. Тому давайте тепер придумуйте, як ви у цей благополучну таку дію, я зараз підбираю слова, будете відкатувати назад. Пункт номер 3. Це світові ЗМІ, воно пов'язано вже з електоратом, але не в Україні, а за кордоном. Всі вони вийшли з одним і тим самим заголовком, що Україна толерує корупцію, що Україна відміняє антикорупційну структуру свою і що відбуваються протести на фоні корупції, що, відверто говорячи, почало прям сильно шкодити, і цим почали користуватися наші вороги, в тому числі, які працюють на закордонний електорат і політичний естеблішмент, в першу чергу США, які, ну, максимально, м'яко говорячи, і так шукали приводи, як зупинити підтримку України. Тож, після достатньо невдалих спроб якось пояснити це хоч комусь, відповідно, у влади та й не залишилось багато варіантів. Тож, що буде далі? Президент несе законопроект, паралельно ми з колегами реєструємо повністю законопроект, щоб от все це лайно, яке вчора було проголосовано, прибрати. Станом на зараз там вже 45 підписів, буде, я переконаний, більше. І, відповідно, Верховна Рада, яка після цієї ганьби збиралася засідати лише через 4 тижні, скоріш за все, на наступному тижні, ну, в плані календарному тижні, відповідно, це має відбутися ще в липні, тепер має зібратися і ось все це наголосовано відміняти. Я окремо хочу просто ввести вам трансляцію, подивитися тепер, як яскраво будуть виступати деякі депутати, які вчора так сильно і яскраво аплодували тому, що їм пробачать їх корупційні гріхи і що вони своїми руками ліквідують всю антикорупційну систему. Тож, тепер я хочу сконцентруватися на тому, кому ми хочемо сказати вдячність. В першу чергу це вам, людям України, які не мовчали, поширювали, допомагали відповідно просувати простий меседж і вийшли так на протести мирні для того, щоб показати, що це вже перебор в прямому сенсі цього слова. Друге, я хочу чесно подякувати величезній кількості своїх колег, народних депутатів, які ці 2 дні відпрацювали міжнародну адженду. Ми з Анастасією Радіною, головою антикорупційного комітету, відверто провели прям десяток дзвінків, переписок, виступів, розмов з іноземними партнерами, з іноземними ЗМІ для того, щоб донести цей меседж. Не тільки ми, ще багато людей на різних етапах включалися в цей процес, в тому числі деяких я не можу назвати, тому що їм прилетить від Офісу президента, але вони не промовчали, вступилися в цій ситуації. Я дуже вдячний громадським організаціям і бізнесу, які також не промовчали і дали цей чіткий меседж. Причому дали його на рівні Української бізнес-асоціації, і Американської торговельної палати, і інших, які наполягали на тому, що те, що відбулося, воно ніяким чином не покращує бізнес-клімат. І я, безумовно, вдячний медіа, ті, хто набралися сміливості, знає, що наступні будуть вони в цьому черзі на ліквідацію, все одно писали і відверто підсвічували це питання. Вам велика вдячність, це прям, справді крутий крок. Я просто хочу зафіксувати, що попри весь тиск, а повірте, людей звільняли деяких за їх позицію, все одно знаходилось багато людей, які виступали проти і все робили на своєму рівні майже 2 доби для того, щоб це відкатати. Тут я можу і свою скромну особу теж внести цей перелік. Єдина проблема, я майже не спав нормально цей весь цей час, тому якщо я на відео виглядаю втомленим, то так, я, блін, втомлений після цього, але задоволений, що цю битву ми все ж таки виграли. І окремо я хочу, щоб ми не розслаблялися, тому що, знаючи ребят з Офісу президента, вони будуть вигляд робити до останнього і намагатися щось туди вставити, тому ми будемо далі слідкувати. Плюс у нас є свій законопроект, тож зараз ми можемо спокійно це комунікувати. На цьому я відео завершу. Я зараз віддам його в роботу і буду йти на мітинг під Івана Франка театром, тож ви, якщо хочете мене побачити, ви мене вживу побачите. І останнє, просто так підняти настрій. Мені сподобався сьогодні пост нашого журналіста, тобто журналіста Financial Times в Україні, який, коментуючи або цитуючи генерального прокурора, сказав, що він про ці зміни дізнався з нашого телеграм-каналу. Це приємно, дякуємо за таку рекламу. Тому, як ви знаєте і чули багато разів, нас читають і дивляться багато поважних людей в цій країні. Тож, моя порада цим поважним людям, що на цьому етапі давайте зробимо вигляд, що цього не було, і відкатити все назад. Не ганьбіться, не робіть ці спроби, не змушуйте людей за кордоном сумніватися в тому, що ми відстоїмо в цій найважливішій боротьбі для України, в тому числі й демократичні цінності. Я переконаний, що якщо ми подолаємо корупцію, то від цього стануть сильніше всі ви. А те, що станеться з Міндічем, воно і так з ним станеться, тому яка вже різниця, навіщо його рятувати. На цьому все. Це гарні новини, я буду слідкувати, обов'язково повідомлю вам окремо, коли будуть вже конкретні графіки, але просто хочу подякувати всім за підтримку і поширення. Це було важливо, хоча б заради цього треба було створювати цей YouTube канал. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.